Прощання з героєм, вручення атестатів дев'ятикласникам та крадії-гастролери. Про все це і навіть більше розповім вже за кілька хвилин у програмі «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». У студії працює Ярослав Гопаца. Раджу підписатися на наші сторінки у соцмережах, адже там ви знайдете інформацію про всі важливі події доступною мовою. Вони стоять на смерть, щоб захистити нас із вами. У храмі Покрови Божої Матері попрощалися з загиблим на російсько-українській війні білоцерківцем Олександром Діковенком. сорокадев'ятирічний чоловік був заступником командира бойової машини сто двадцять дев'ятого батальйону тероборони. Життя воїна обірвалось на Донеччині. В останню путь його провели рідні, близькі, побратими та небайдужі містяни. Поховали Олександра на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Вічна пам'ять та слава герою.
За спокій душі спочило новопреставленого захисника України, який поклав своє життя на полі бою воїна Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бог Господь Бог весели душу його, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
У Білій Церкві двоє дівчат на велосипеді в'їхали у вантажівку. Про це повідомляє поліція міста. За кермом двоколісного була дванадцятирічна дитина, а її десятирічна подруга їхала на багажнику. При появі автівки дівчинка намагалася зупинити велосипед, натомість обоє впали перед вантажівкою. Дивом не сталося трагічного інциденту. Медики шпиталізували дівчат у стресовому стані. У старшої потерпілої діагностували численні забої та перелом передпліччя. Інша отримала садни рук та ніг. Обкрадали відвідувачів спортзалів. На Київщині затримали крадіїв-гастролерів, які орудували у роздягальнях спортивних клубів області. Жителі Полтавщини під виглядом відвідувачів та шляхом підбору ключів викрадали кошти, банківські картки та особисті речі з шафок. Крадіжки дует встиг здійснити в Борисполі, села Гора та Софіївська Борщагівка, а також у Білій Церкві. У нашому місті, зірвавши замки з шафок, псевдоспортсмен викрав сім тисяч готівки. Згодом шахраї перемістилися до іншого фітнес-центру, де поцупили у людей понад двадцять п'ять тисяч гривень. Ділків затримали білоцерківські оперативники. Тепер за скоєне обом загрожує до восьми років за ґратами.
У Білій Церкві запрацювало нове відділення пенсійного фонду. Відкрили його за адресою проспект Незалежності п'ятдесят п'ять, що поруч з бібліотекою номер п'ять. Послуги тут надають четверо фахівців, але згодом штат планують розширити, констатують у закладі. Пенсіонери незалежно від прописки можуть вирішити питання з призначенням виплат, нарахуванням пільг, субсидій та інше. Записатися на прийом можна як через веб-портал пенсійного фонду, так і у порядку живої черги. А надалі встановлять і спеціальні бокси. Варто зазначити, що в Білій Церкві людей похилого віку обслуговують ще у двох сервісних центрах – по проспекту Незалежності тридцять чотири та бульвару Олександрійському сто шість. Загалом у місті проживає понад шістдесят вісім тисяч пенсіонерів.
До сервісного центру можуть звертатися всі особи, незалежно від їхнього місця проживання та реєстрації, для вирішення своїх пенсійних питань та соціального характеру. Прийом громадян здійснюється кожного дня з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої години, в п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої сорока п'яти. Слід зауважити, що з початку відкриття сервісного центру, а саме з першого червня дві тисячі двадцять третього року, до сервісного центру за новою адресою, за проспектом Незалежності п'ятдесят п'ять, звернулося понад двісті п'ятдесят осіб.
До нашого телеканалу все більше білоцерківців звертаються зі скаргами на стан доріг у місті. Цього разу мешканці вулиці Архипа Люльки, колишньої Карбишева. За їхніми словами, дорога навколо будинку номер двадцять два наскільки вкрита вибоїнами, що нею неможливо ні пройти, ні проїхати. До того ж бідкаються і матусі з візочками, і діти, які не можуть кататися на велосипедах, роликах та самокатах. З відповідною заявою люди вже зверталися до міської влади, проте питання з мертвої точки так і не зрушило.
Ну, з приводу оці- цих доріг у дворі, я звертався в кінці двадцять першого року із письмовою заявою у міськвиконком. Була відповідь дана, що заложено в бюджет двадцять другого року відремонтувати оце ось. Бачите, да? Ну, оце так. В принципі, так. Е, Натомість було в сусідньому будинку відремонтовано без ніяких звернень. Не, ну, а тут, да. Положення це, звісно, добре, але потрібно не тільки там, а й тут, тому що тут, ну тут же ж убитися можна через ці бордюри, ями.
По цій дорозі я їжджу не так часто, але їжджу. Ну це, звісно, не стан, це не можна сказати другим словом. Ти по такій дорозі їздити взагалі не можна. Можна на двохколесному велосипеді, ну, мабуть, теж не можна, тому що не об'їдеш ці ями. Ну, я не пам'ятаю, щоб коли тут робили роботу, дорогу взагалі. І, по-моєму, з самого початку дому тут воно таке.
Ну, як ви думаєте, дуже файно, напевно. Бити резину.
Шкодити амортизатори, ходову, все. Не хочеться навіть їхати на закази такою дорогою.
Багато в Білій Церкві таких доріг?
Ну, трохи хватає. В основному нормальні дороги, а так от є закутки, які потребують ремонту.
Ну, який стан дороги, самі бачите, який. Треба ремонтувати.
Чи бачили ви, коли її ремонтували взагалі?
Ні, я не пам'ятаю, коли її ремонтували.
А поки в Україні триває основна сесія національного мультипредметного тесту для одинадцятикласників, випускники дев'ятих класів отримують свідоцтва про здобуття базової середньої освіти. Тож для батьків, дітей та вчителів це не менш значуща подія. Як свято відбулось в одній зі шкіл міста та чи всі діти планують йти до десятих класів, розкаже моя колега.
Літній ранок та багато усмішок на обличчях. Учні дев'ятих класів ліцею «Перша Білоцерківська гімназія» сьогодні святкують випуск зі школи. Хтось залишиться та навчатиметься далі, а дехто назавжди покине рідні стіни. Але кожен зі школярів очікує почути такі омріяні слова. Свідоцтво про базову середню освіту отримує.
Менжинському Денису Ярославовичу. Мирончук Анні Олександрівні.
Юні та амбітні, вони розпочинають свій шлях у доросле життя. Дев'ять років навчання позаду, а отже один з основних етапів вже пройдено. Цьогоріч випускники не здавали Д П А, як у минулих роках, тож їх можна назвати щасливчиками. Як наголошує випускниця Софія, все одно хвилюється, адже це перший серйозний її крок, а ось інші підлітки неабияк радіють.
Я буду переходити далі в десятий клас. Ну, я трошки хвилююсь, тому що це ж випуск, мені страшно.
Я очікую то, що буде сьогодні весело і буде вручення атестатів. І я не залишаюсь в десятому класі, я ухожу.
А куди саме, якщо не секрет?
Е, в якийсь коледж Білій Церкві, не знаю поки.
Угу.
Не оприділився.
Чи будеш ти сумувати за своїм класом?
Ні.
Класні керівники також схвильовані, бо кожна дитина для них як рідна, ділиться Олена Дмитрівна. Та наголошує, напередодні навіть не могла заснути, бо деяких вихованців відпускає на подальше навчання в коледж.
Я так до їх прикипіла за цих п'ять років, і тут вони вже дорослі. У нас є фотографії п'ятого класу і дев'ятого, як порівняли, це все на очах. Я їм бажаю, перше, миру, Удачі, щоб все вони, що задумали, щоб їх все збулося. Хай їм щастить.
Загалом на лінійці присутні чотири класи, а випускають зі школи сто двадцять дітей. Директор ліцею «Перша Білоцерківська гімназія» Борис Смуток каже, тридцять з них обрали здобувати майбутню професію після дев'ятого класу. Ба більше, до майбутніх десятих класів доєднаються діти з інших шкіл громади.
Більше сімдесят відсотків тих, які підуть у десяті класи нашого ліцею і будуть далі здобувати освіту, складатимуть З Н О і вступатимуть в університети для омріяних спеціальностей. Ми всім чотирьом класам, які у нас будуть десяті, будемо поглиблено вивчати як англійську мову, державну мову українську, так і математику, і історію, по яких найбільший вибір наших випускників традиційно вони вибирають, складають З Н О з цих предметів, тому ми саме на ці предмети виділили найбільше часу, щоб вони мали реальні можливості підготуватись гарно.
Не менш хвилюються і батьки, адже їх дитина на порозі серйозного вибору майбутньої професії.
Я дуже рада, багато щастя. Плануємо надалі залишатися в гімназії. Я дуже рада, що закінчила вже дев'ять класів і хочу здобути далі спеціальну освіту і піти в десятий-одинадцятий клас.
Я планую йти далі в десятий клас, здобувати освіту в нашому ліцеї, в першій Білоцерківській гімназії. Відчуття дуже тривожні, дуже налякані, тому що насправді майбутнє, і трошки переживаю, тому що важко, тим паче в такій ситуації, в якій ми зараз опинилися.
Відчуваю себе просто прекрасно, бо у мене сьогодні день, день народження сьогодні. Е, якби не було цих типів, можливо, кудись пішов би в коледж, але ну, ці залишаються, то я залишусь. Е, відчуваю себе просто бомбічно.
Хотів би, ну, в коледж, було б, ну, цікаво подивитися. У Вінниці знаходиться і
А з, з чим ти хотів пов'язати своє життя у майбутньому?
ну, з футболом мені дуже сильно подобається футбол і хочу зв'язати своє життя з ним.
Та як би орки не намагались знищити українську націю, нинішнє покоління в умовах війни успішно закінчує школу з відзнаками, дипломами, а головне – єдиним бажанням у серці – перемоги Зе Ес У. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
п'ятдесят п'ять чоловік з Білоцерківського Д Ф Т Г громадської організації «Асоціація учасників бойових дій» успішно повернулися з Херсону. Туди вони доставили понад тридцять тонн допомоги та врятували багато людей та тварин, які опинилися на затопленій території внаслідок підриву Каховської ГЕС. Як розповідають добровольці, завдяки їхній гуманітарній місії населення отримало продукти харчування, питну та технічну воду, а також інші необхідні речі.
Піднімеш? Давай, давай, давай. Давай, молодець.
Сьогодні працюємо в селі Новотимофіївка. Привезли харчі, їду. Населення села приблизно п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот шістдесят чоловік. Відрізані від зовнішнього світу. Переможемо всіх. Слава Україні!
Знайшли нерозірваний волоський подствольник замість котят. Зараз парень принесе.
Екскурсії для поважних панів та панянок під такою назвою вже майже місяць у Білій Церкві організовують прогулянки для клієнтів територіального центру. Ініціативу запровадило управління культури і туризму міської ради, аби пенсіонери проводили цікаво час та додатково дізнавались про історичні факти міста. Піші екскурсії проводять щотижня різними локаціями. Це вулиці, пам'ятники та визначні місця. Тривають вони орієнтовно дві години. За словами гіда Олександри Залевської, така ініціатива триватиме до кінця літа, але якщо відвідувачам сподобається, продовжать тематичні подорожі Білою Церквою і восени та взимку.
Є такі, хто дійсно обізнані, хто знає, хто читав. А є багато нового і цікавого, тому що зараз історики багато чого досліджують. Можна читати рік-півроку, а потім буде зовсім нові факти відкриватись. Взагалі ми проводимо зараз таку серію оглядових екскурсій по історичному центру. Потім у нас будуть екскурсії ще по бульвару сучасного мистецтва. Ще планується, можливо, організувати їм в краєзнавчий музей. Ну, це буде окремо.
Кожна екскурсовод розповідає по-різному. От, допустим, в парку Олександрія по одну версію, тут другу версію, десь третю версію. Але все оце як скласти, воно виходить дуже змістовно і гарно.
Я і раніше відвідувала екскурсії, я цікавлюсь, тому що знати по наше, про наше місце минуле дуже цікаво. І я збагачую свої знання. І я хочу сказати, що я буду продовжувати в цьому дусі. Так що дуже цікаво. Багато дуже узнаю нового.
Про всі події в громаді дізнавайтеся на наших сторінках у соцмережах. Залишайте там свої коментарі та діліться думками. Також зазначу, на відміну від тих, хто не дивиться наш телеканал, ви більш поінформовані та маєте глибше розуміння подій, що відбуваються в громаді. Цього тижня для вас працював Ярослав Гопаца. Бажаю вам провести вихідні в колі рідних та близьких. Віримо в силу української армії та допомагаємо їй. На все добре.